Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо в деталях говорити про ситуацію на українських кордонах, зокрема з Білоруссю та е, Росією. Також будемо говорити про напад на прикордонника, який стався напередодні. Про все це в деталях будемо говорити з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю.
Е, пане Андрію, давайте трошки деталей від вас, від Державної прикордонної служби. На кордоні з Румунією вчора двоє чоловіків з мачете напали на прикордонника, йому вдалося застрелити одного з них, іншого поранити. Розкажіть деталі цього інциденту, можливо, коли будуть результати службової перевірки або службового розслідування. І хто ці люди, які нападали? Це ухилянти, які намагалися перетнути незаконно кордон, бо я не бачив цього в офіційних повідомленнях.
Ну, власне, наразі триває слідство, його проводить Державне бюро розслідувань, які всі, власне, слідчі можуть дати більше подробиць цієї ситуації, аби не нашкодити, власне, слідству. Але те, що можемо зазначити з свого боку, то дійсно став, стався напад на прикордонний наряд, на нашого військовослужбовця. Це сталося в суботу після дев'ятої години вечора. Військовослужбовець помітив поряд кордону двох невідомих і при спробі їх зупинити, замість того, щоб виконати законні вимоги військовослужбовця Державної прикордонної служби, ці чоловіки напали на військовослужбовця. Вони використовували газовий балончик, вони використовували холодну зброю, це фактично такі як мачете або ніж. Тому, аби убезпечити своє життя, зберегти своє життя, військовослужбовець був вимушений застосовувати вогнепальну зброю, свою табельну зброю, яка знаходилася з ним, і в результаті цього одного нападника було поранено, а інший помер. Відразу, звісно, на місце було викликано карету швидкої для того, щоб максимально швидко надати медичну допомогу. Поінформовано правоохоронні органи, Д Б Р, поліцію, органи прокуратури для того, щоб в подальшому спільними діями, в тому числі і з свого боку ми проводимо службове розслідування, слідчі проводять необхідні дії свого боку для того, щоб дати правову оцінку діям нашого військовослужбовця. Але зазначу, що безпека життя наших хлопців, вона важлива не лише на лінії фронту, вона важлива і на інших напрямках, і в тому числі на кордоні, бо Зі збільшенням кількості спроб незаконного перетину кордону, що фіксується загалом за час дії воєнного стану, за останній період відмічаємо таку вже певну, можливо, знахабнілість дій самих порушників, які намагаються то, то втікати від прикордонних нарядів, то, власне, нападати на, на прикордонників. А безпека військовослужбовців, вона важлива обов'язково на будь-якому напрямку.
Тобто я, я трошки поточню, я розумію, що ви все ж таки не слідчі. Ці люди рухалися в бік кордону з Румунією, і прикордонник хотів перешкодити їм, ну, власне, виконати свій службовий обов'язок.
Це сталося на ділянці Чернівецького прикордонного загону на кордоні з Румунією. Ну і, власне, пізній час перебування невідомих осіб в прикордонні, звісно, що змушує військовослужбовців, прикордонні наряди перевірити їхні, мету їхнього перебування там, як мінімум. Але ми розуміємо, що більшість тих, хто в такий час, та й будь-який інший, знаходиться поряд кордону, це, звісно, що потенційні порушники державного кордону. Ну і, власне, треба розуміти, що в контрольованому прикордонному районі, в прикордонній смузі діють, діє режим кордону, прикордонний режим, є законодавство, яке визначає умови перебування в цих смугах, ну і, власне, дії військовослужбовців Державної прикордонної служби для того, щоб забезпечити безпеку кордону. Ну і, власне, особи, які, якщо вони навіть для себе обирають незаконний маршрут перетину кордону, мають чітко розуміти, що вони можуть бути виявлені військовослужбовцями Державної прикордонної служби і мають виконувати їхні вимоги.
Пане Андрію, тоді я хотів вас тоді поточнити щодо тих ключових кейсів перетину кордону, бо уважно стежу за повідомленнями Державної прикордонної служби в різних соцмережах і звернув увагу, що абсолютно різними способами намагаються перетнути кордон. Хтось в якомусь автобусі, хтось в якійсь в автівці. Знаю, що ще є такі штуки, як людям видають маршрут, і вони там по певному маршруту, певною тропою намагаються е, пройти. Хтось вже там намагається переплисти е, тису. Е, як різниця там спосіб, да, незаконного перевезення чоловіків, і як, як воно корелюється з цінами? Тобто, що скільки вартує? Можливо, ви, у вас є таке розуміння?
Дивіться, спроби незаконного перетину кордону відбуваються як по шляхах, де можна легально перетинати кордон, тобто через пункти пропуску, але там, звісно, можливо, складніше самим порушникам, бо це треба підробити документи, знайти такі документи, або ж вигадати інший якийсь спосіб, там, ховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів, а при тому, що в пунктах пропуску відбувається ретельна перевірка і документів, і транспортних засобів, що унеможливлює їм це зробити легше, можливо, ніж це вони планували на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, де ми і, власне, бачимо найбільшу кількість спроб тих осіб, які намагаються у незаконний спосіб залишити межі країни. Тому ще раз зазначу, що саме на зеленій ділянці кордону таких спроб найбільше. Багато в кого увага прикута там до річки Тиса, можливо, через її таку якусь унікальність того, як це відбувається, коли там в тому числі порушники втрачають своє, своє життя, нехтуючи, власне, своїм життям, обираючи саме цей напрямок, бо хоч річка Тиса може і виглядати такою спокійною, але, власне, вона така підступна все ж таки, маючи і течію, маючи і коріння дерев на, на дні річки, куди затягує людей. Але більшість, знову ж таки, спроб, якщо говорити про зелену ділянку кордону, то порушники для себе обирають все-таки сухопутну, сухопутну ділянку, в тому числі і через важкодоступні гірські місцевості прокладають маршрут. Ви праві в тому, що, ну, способи дещо різняться, але інколи дивує, коли порушники звертаються до третьої сторони, платять за це кошти досить немаленькі, а натомість отримують інструкцію, як їм дістатися до кордону. Фактично ні, ні до...
А скільки, а ск-, скільки вартує така інструкція?
Ну, дивіться, суми взагалі коливаються різні. Те, що ми можемо вже констатувати після розмов з цими порушниками, здійснюючи їхню фільтрацію для того, щоб встановити схеми, встановити організаторів, посібників.
Увага всім! Повітряна тривога. Просимо швидко пройти до.
І хтось називає суму в три тисячі доларів, яку він заплатив третім особам, хтось називає більшу суму, там, до дванадцяти тисяч доларів. Нещодавно на Одещині була затримана група осіб, сорок, сорок сім порушників державного кордону, яких намагалися доставити максимально близько до кордону, то окремі особи платили вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Фактично, скоріш за все, організатори та посібники, підшукуючи тих, хто б хотів скористатися їхніми послугами, вже безпосередньо з кожним домовляються окремо про вартість. Якщо вони бачать, що людина ведеться на якусь велику суму, ну, власне, вони її зазначають, і людина платить такі кошти.
Є випадки, коли порушники там сплачували певний аванс, а решту суми мали сплатити пізніше, коли, коли така спроба могла б для них вдатися. Але прикрість в тому, що самі порушники, окрім того, що вони йдуть на незаконні дії, порушують українське законодавство, вони, власне, йдуть на те, що вони не підтримують загалом Україну, вони не підтримують сили оборони нашої країни для того, щоб Україна вистояла. А натомість вони збагачують криміналітет, який їм обіцяє уявне, уявну допомогу в перетині кордону. І, можливо, через збільшення спроб чи охочих незаконно перетнути кордон, ми бачимо зараз вже таку знахабнілість дій самих злочинних організованих груп, які за останній період так переміщають їх до кордону великими групами. По сорок осіб, по десять, двадцять осіб везуть транспортними засобами прикордоння для того, щоб, можливо, в подальшому їх там розпорошити на більш малі групи, щоб їх було менше помітно, бо саме поодинокі особи або ж невеликі групи – це та основна категорія, кого затримують більше безпосередньо на, на лінії кордону.
Пане Андрію, не менш важливий для нас відтинок кордону – це Харківщина і Сумщина. Пам'ятаю ваші повідомлення, які були раніше, про те, що на Сумщині було там зниження кількості, зниження активності ворожих Д Р Г. Яка ситуація станом на зараз?
Ну, по Сумській області, по Сумському напрямку, власне, ситуація так і не змінилася. Збільшення кількості ворожих роботи ворожих диверсійно-розвідувальних груп на даний момент не відмічається. Певний час назад, ще там кілька, кілька місяців тому, російські диверсанти були більш активними. Звісно, що це не відкидає того, що ворог не зможе поновити активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, але, скоріш за все, зараз вони більше все ж таки приділяють увагу Харківській області, особливо двом напрямкам. Це напрямок населеного пункту Липці та Вовчанська, де є такі активні зони ведення бойових дій, де ворог продовжує або ж ротувати, або замінювати свої підрозділи, які втратили боєздатність через те, що українські захисники їх знищують. Продовжує ворог посилювати саме ці два напрямки для того, щоб мати змогу вести активні бойові дії, намагатися просунутися територію України, але, як бачимо, їм це не вдається. Також ми, ми звертаємо особливу увагу зараз і на напрямок населеного пункту Сотницький Козачок, де кілька днів тому відмічалася активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, спроба заходу. Можливо, це або ж відволікання уваги, або не можна виключати, як я і раніше казав, що на будь-якому напрямку і в межах Харківської області, і в межах Сумської ворог спробує щось розвинути на, на кшталт, як подібне напрямку Липців та Вовчанська, для того, щоб зробити ще одну зону активних бойових дій, і тим самим, навіть попри відсутність достатніх сил, щоб досягти якоїсь стратегічної цілі, все рівно будь-які активні зони бойових дій це змушує Україну тримати там також певні сили та засоби, аби відбивати ворожі дії, а не використовувати ці сили, до прикладу, на інших напрямках, в тому числі на лінії фронту, де ведуться вже довгий час повноцінно бойові дії.
Пане Андрію, наостанок вас питаю про Білорусь. Я думаю, що вам ж відоме таке ім'я, як Вадим Лукашевич, заступник командувача силами спеціального призначення з ідеологічної роботи Білорусі. Він сказав, що Україна перекидає і війська, і американські автівки, бойові машини піхоти, реактивні системи залпового вогню на кордон з Білоруссю, робить в низці мінно-вибухових загороджень проходи, які, на його думку, призначені для українських диверсійно-розвідувальних груп, щоб ви відповіли на такі закиди.
Ну, власне, не тільки він, а і Міністерство оборони загалом Білорусі, і Прикордонний комітет Білорусі вже, напевно, більше тижня розганяють цю інформацію про те, що Україна посилюється, в тому числі в межах Житомирської області, це становить загрозу Білорусі, які вони тільки не називали підрозділи, які Україна стягнула на цей напрямок. Ну і, власне, ті засоби, які використовує Україна там. Напевно, все, все можливе наявне озброєння фактично Україна тримає там, брязкаючи, брязкаючи власне, зброю на кордоні з Білоруссю. Це не дивно. Неодноразово Білорусь намагається перекинути якусь відповідальність на, на Україну, говорячи, що ми становимо загрозу їм, що вони будуть упереджувати будь-які провокації, що вони будуть активно реагувати на будь-які провокації. Вони, власне, забувають єдине, що найголовніша їхня провокація сталася двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Білорусь відкрила свій кордон для російських військ, звідки відбулося вторгнення на територію України, окрім напрямку Росії. І, власне, Білорусь продовжує підтримувати Росію, Білорусь продовжує бути в орбіті країни-терористки, тому для нас цей напрямок, він, як і раніше, є загрозливим. І Україна не становить загрозу Білорусі, ми навпаки обороняємося. І як раніше, так і зараз наша задача мати сильні оборонні позиції. Це в тому числі продовжувати в інженерному відношенні укріплювати і лінію кордону, і прикордоння, і тримати там необхідні сили та засоби для того, щоб не допустити будь-яких повторних спроб вторгнення саме з Білорусі. Але, як бачимо, це більше така інформаційний вплив, який вони роблять, в тому числі зазначаючи, ну, власне, проводячи і підтримуючи це інформаційно про перевірку боєготовності своїх військ, які вони далі продовжують. Зараз вони, російські ЗМІ особливо активно підтримують, що сили спеціальних операцій Білорусі, спецпризначенці Білорусі вийшли на кордон з, з Україною. Але треба розуміти, що Білорусь і до цього тримала на кордоні з Україною певні свої підрозділи ще з, з двадцять другого року, і якими вони, як зазначають, посилюють свій кордон з нашою державою. В рамках проведення під, перевірки боєготовності своїх військ вони не могли навіть поміняти ті підрозділи, які знаходилися там. Тому, можливо, зараз відбувається якась ротація, вони знову-таки це видають як те, що вони посилюють свій кордон. Тому не, не варто а, зважати на всі ці інформаційні впливи, які здійснює а, і Білорусь, які, яким підігрує Росія. Ну, фактично, це вони спільно роблять для того, щоб нагнітати, е, нагнітати на, на цьому напрямку. Ну і, власне, наша задача, знову ж таки, бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, бо, ще раз зазначу, цей напрямок для нас загрозливим, але все, що відбувається на території Білорусі, звісно, за тим активно стежать підрозділи розвідки, в тому числі Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ситуація змінюється і наскільки вона може бути для нас критичною.
Пане Андрію, дуже вам вдячний за те, що знайшли час для «Української правди». Нагадаю, для наших глядачів Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби, був гостем цього випуску УП Лайв. Реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем. Ну і не забувайте підписуватись на «Українську правду».